Церква, зрозуміло, бачиться керівництвом радянської держави як така, що має бути ліквідована за визначенням, тому що вона українська, тому що вона підтримує український буржуазний націоналізм, знову таки цитата з радянських документів, і тому що вона пропонує оту версію релігійності населення, яка аж ніяк не вкладається в радянське уявлення про те, яким має бути релігійна людина. Нагадаємо, релігійна людина за радянською версією має бути відсталими клікушами і релігійними фанатиками, а аж ніяк не молодими освіченими людьми, міськими інтелігентами, партійними працівниками, тобто звичайними людьми, які розбудовують цю державу.